Ну що ж, друзі, всім привіт! Всіх привіт, всім вітаю, всіх вітаю. Дорогі друзі, на каналі AGROVIHA. З вами, ну, допустим, Колян. Будемо грати в Farming Simulator 22, і в нас історія Коляна. Свалив Колян з одної країни, да, з якоїсь, не будемо називати якої. Їхав потягом, ну і побачив таке, типа, село, і вирішив тут спригнуть, зійти. В Коляна немає ні хрена, ви можете бачити, да? Нуль. Нуль. У нас серпень місяць. І у нас немає ніфіга. Що робить Коляну тут? Хрен його знає. Ні кола, ні двора. Ну, якось будемо виживати. Благо, що Колян хороший спеціаліст. Колян хороший механізатор. Дуже хороший механізатор, комбайнер, тракторист. О, ну от ці навички. І тут Колян побачив поля здорові, він думає, значить, якісь холдинги є, хтось, якісь фермери. О, і робота буде. Буде робота, щось заробимо. Ну, в Коляна плани зовсім другі. Друзі, в Коляна плани щось заробити і розвиватися самому. Ну, треба ж копіючку цю заробити. Хоча б на перше время, хоча б якийсь тракторець прикупити, щоб вже не працювати на пана, да? Ну як на пана, ну на власника, на там, фермера, на холдинг, щоб не працювати, а працювати на себе. Так що поля тут охеренні. Поля тут охеренні. Можемо подивитися. Дивіться, 44 поле. Йо-майо, 44 поле. Так, а він покаже мені тут гектари? Не хоче, да? Якось щось не то. Ну нічого. Так. А ось. А 46. Це вообще трендець. А 23. А 40. Йо-майо, поля тут такі огроменні, що це трендець. Тут, короче, тут роботи не початий край. Я шибу. Подивіться, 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 подивіться. 46 поле. Це ж трендець, це самому його треба обробляти хір у гору времени. Я шибу. Ну нічого, нічого. Коляна це не лякає. Взагалі не лякає Коляна. Робота Коляна не лякає. Так. 34 поле, я так понімаю, трава. Да. Так, а де ще трава? Так. Так. 39 поле, я так розумію, трава. Да.
Це, я так розумію, наверное, теж трава. 37 поле трава. Ну, так би сказати, а чо, ну нічого. Такий городочок непоганий, непоганий городочок, непоганий городочок. Так, а що оце? Так, це біогазовий завод. Тут є. О. Так, а це пункт продажі метана. Ага. О, тут даже метан виробляється. А, ну, навірно ж, бум-бум, біогазовий завод виробляє метан. Да? Так, це що, пункт продажі метана? А це у нас очистка і сушка зерна. Опа! Опа, прикинь, очистка і сушка зерна є. Угу. Так, а це що? Це польова пекарня, пілорама. Так, а що тут ще є? Ага, це, я так понімаю, сад. Угу. А це зернова мельниця. Опа, мельниця. Так, це у нас кафе номер 2. О, скупщик тюков. Це, так понімаю, сюди тюки треба буде привозити. Ага. Угу. Так, це тут ЖД, по-моєму, перегрузка, арендувати поїзд, ЖД хранилище. Ага. О, а це магазин. Да, це магазин. Тут буде техніка наша появлятися, яка нам. А це що? Станція продажі дерева. Фермерська станція Юри. Ага, це точки продажі, я так розумію. Я так розумію, напевно, точки продажі, да? Так, а це що? Ресторан. Городський супермаркет. Так, я так розумію, що точок продажі тут не дуже багато. Ну, у нас це ще, ну, у нас це менш, ну, воно колихає, да? Ну, нам зараз, у нас немає грошей, що тут де-то, коротше, продавати. Нас колихає, що тут нам пропонують за роботу. Будемо наніматися. Да, як батраки. Так, що у нас є? Вспашка землі. 70 поле. Дають нам отакого трактора челенджера і отакий плуг. Да? І що нам за це дадуть? Нам за це дадуть 16 тисяч. 16 тисяч — це непогані кошти. Так, збір урожаю, 13 поле. 13 поле. Дають такого лексіона і такого трактора нам дають. Так, давайте подивимося ми на 70 поле. На 70 поле. Де те 70 поле, а? Хтось знає? Так. Ну. Куть, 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 куть. Ципа, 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 ципа.
О! Це, ох ти ж йошкін кот. А воно ще, короче, якесь і короче, якась і херобора якась, і триндець. Ти, ого, це треба так, потім отак, а потім ого. Так, ладно, ладно. Угу. Так, що тут ще є? Так, 13 поле, да? 11 тисяч нам дають. Ну, 44 поле, ви самі бачили, да? 44 поле, о, два комбайна. Ну, дають на виповнення, а я ж сам. Як я буду двома комбайнами управляти? О, це трендець. Це трендець. Як я буду сам комбайн управляти? Так, а тут 63 поле. Короче, хер його знає, навіть не показують, що дають. 63 поле. А ну давайте глянемо, що таке 63, 63 поле. 63. Ципа, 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 ципа. Я ніфіга не пойму. 70 тут і рядом, короче, як вони рахують? 63, 62, о, 67, 60. Охереть! О, 65. А 60. Ага, ого, ну тут а да, ого. Тут, короче, ще яка фішка, да? Коли ти збираєш врожай, лишки можна продати. Ми будемо це робити чи не будемо, напишіть в коментах. Да, і ще, друзі, комп слабенький, да, так що не обессудьте. Слабенький процесор, ну, да, о, відеокарта теж. В описі буде, я вибачаюсь, но, ну, хто там буде що цей писати, в описі буде номер карточки. Кому не тяжко, підтримайте, хочу замінити комп. От, хочу замінити комп, кому не тяжко, підтримайте, друзі. Там в описі і в закрепі комента буде номер карточки, кому не тяжко. Це кому не тяжко. А так лупаніть лайкос, підпишіться на канал, от, і все буде добре. Я не знаю, що ми будемо робити. Що ми будемо робити? Будемо пахати чи будемо збирати врожай? Давайте ми 63 поле поки візьмемо. 63 поле, що нам дадуть? Давайте подивимося. Подивимося на 63 поле. Так, ми тут можемо даже контракти поміняти. Поміняти ми можемо контракти. Да. Давайте ми... Опа. Ми прийняли 63 поле активно. Ну давайте подивимося тепер. А що ж нам дали? Що ж Коляну дали за техніку? Да? Чи хрен тут Коляну що дали?
Ё-моё, короче, я тупорилий. Мужики. Я тупорилий. Я так понимаю. Значит, що ми робимо? А, идет сохранение материалов игры, пожалуйста, включайте компьютер. Херобора така, а? Друзяки, вибачаюсь, херобора. Так, короче, я тупорилий, надо було не так робити. Короче, що тут? Угу. Купить в кредит надо було, а не принять контракт. Мы надо... Так. Отмена. Да. Короче, уже нам минуса будуть херачить. Угу. Так, спашка у нас осталася. Так, сбор урожая, сбор урожая. Так, сбор урожая. Ну, у нас диви, нам ще ми можемо отак от зробити. Хлоп. Так, спашка землі 14 поле, спашка землі 40 поле. Ніфіга себе, 313 тисяч. Ну ти бачив там поле. Ти поле там бачив. Йо. Поле. Ти одним трактором тут треба місяць пахати. Тут місяць пахати надо одним трактором. Охереть, ні, нам таке не підходить. Нам щось попроще надо. Тут 85 тисяч дають 44. Удобрение, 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 удобрение. 56 поле, 46 поле, 2. Ну, та, а що дають? О, ще й трактор. А, це капець. Ще й трактор дають, 46 поле теж там, пф, ти що, йо-моє. Да, Колян ого, Колян перебирає, да. Угу. Так, хрен з ним. Давайте ми, знаєте, що зробимо? Ну, збору урожаю у нас немає такого, як би сказати, предложення дуже, дуже великого, дуже великого. 13 поле. Давайте ми візьмемо 13 поле. Хоч якусь копійку на пожрать. І що тут? Дали щось? Ух ти, ніфіга собі, ого, ого. О, а що їх аж два дали на 13 поле? Два комбайна. Я на двох комбайнах не витягну, ви чо? Ребят, 13 поле, де воно? Ципа, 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 ципа. Цип, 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 цип. Ципа. Ніфіга себе. Я не поняв. А що за фігня? 10, 1, 12. О, 3. Ага, о, а рядом. І ё-моё. Так, поняв. Все, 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 назад. Так, що ми? Короче, я беру один комбайн. А як, я з жаткою проїду, ні? Та фіг там я, наверное, з жаткою проїду.
Так, поїду я комбайна. Короче, по это. <coughs> Так, я вибачаюсь. Так, все, комбайн ми завели. Зараз ми, короче, погрузимо жаточку. Я вам кажу, Колян спеціаліст, це капець. Спеціаліст спеціальний. Хлоп. Хлоп. Колян спеціаліст спеціальний. Зараз ми, короче, кидаємо быстренько на тележечку жаточку. Головне, щоб вона не впала, поки ми доїдемо. <laughs> Так. Вона тут должна сама лягти. Ой-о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 й. Тут, наверное, якась херапура, да? Як ви вважаєте? О, оце спеціаліст спеціальний. О, диви. <laughs> Лягла. А, це капець. Ну, це так буває тільки в грі. Це в грі тільки так буває. Так. Так. Брм. Коротше, нам треба не повредити ще ж техніку, бо власник холдинга нам башку одіб'є і скаже, що так і було. А що ж нам за комбайн дали? Я так і не подивився. Ух ти, знаки, знаки. Колян, ти що? Я розумію, що ти шумахер. Ти що, ти що? А який нам комбайн дали? 8920 на те поле. Ніфіга собі. Да. Ну нічого, Колян обучений. Ви що? Ё-моё. Колян спеціаліст спеціальний. Щас ми все зробимо по красоті. Як той казав? Федорович, ми фірма бідна, но солідна. Все зробимо, як книжка пише. А тільки ж, ё-моё, їхать то далеко. Вибачайте, ща поки доїдемо, а навпростець поїдемо. Ми можемо туди зараз нирнути через железнодорогу, і ми вже на полі. М? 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 Та ні, короче, херобора якась буде. Надо об'їжджати. Потому що це буде не дело. Абсолютно. А кабіночка, Ай, мечта не комбайн. Колян дома на більше як на Славутичі не робив. А тут такого монстра дали. Ну, Колян розбереться. Колян розбере. Не поняв. А. Десь тут, короче, поворот должен бути такий в тунель.
Так, ми будемо обходити сразу края. Так. Борька. Тормози. Щось не їздять машини тут. Я щось. Опа. Зараз давай. Головне не відбить нічого. Бо заробимо. Угу. Так. Бо заробимо ми дуже багато. Дірін, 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 дірін. Так. Так. Це точно не наше поле. Наше поле отам, я так понимаю, підожди. Ні, стапе, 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 треба подивитися, щоб не дай. Ага. Не дай Бог. Ще чиєсь поле скосить, то. Пшо. Так. Давайте ми сразу, щоб не втрачати часу. Хлопро. Ого, бункер. Ого, бункер. Ніфіга себе. Ніфіга себе бункер. Я шибу. Так, бачу, Колян може. Колян, ого. О! О! А де? Йо-майо! А що? А як? <laughs> Жатку загубили. Оце при... <laughs> Загубили жатку. Представляєш? Ні? А як? А де? А де? Може, я її вообще, короче, трактором зараз разом, короче, подивимося, де. Де вона, наверное, короче, отам спала. А як вона не може спасти? Я просто в шокі. Мені надо. А що, мені один прицеп дають чи два? Квендик. Херабора, блядь. Короче, я так понимаю, оце отам, де ми поворачували. Я так, наверно, мені так кажеться. Братва, отам, де ми поворачували, там вона і спала. І так ти як? Вона не должна спасти з телеги. Ти вже як положив її, вона типа закріпилася. Це що за херня така? Що за херабора, йо-моє? Це трындець.
Перший день на роботі і вже, короче, попав. Перший день на роботі і вже попадос. Хоч би ніхто не цей. Не бачив. А то бляха. А воно вона лежить, диви. Диви, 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 ти бачиш, де вона лежить? Я шибу. На підйомі. На підйомі лежить. Ну, ні, ну ти поняв? Це як? Це що за фігня, бляха? Ось, о, на підйомі лежить, диви. Диви, де вона лежить. Я, короче, душу мотав. Охереть. Короче, тут пока тормозация. Щоб нікому не мішать. Так. Чикс. Полетели, Колян. Полетели, мы сейчас її быстренько зачепимо. Блять. Быстренько сейчас, короче, ми зачепимо, ніхто нічого не узнає даже. Ніхто нічого даже не побачить і не... Вона, я думаю, що вона ціла. Вона так туш, пех, легенько впала. А чого вона впала, хрен його знає. Ну от скажіть мені, пожалуйста, я не понімаю, чого вона впала. Угу. От чого? Да, друзі, хто додивився до цього моменту, не забуваємо лупануть лайкос, підписатися на канал. Там в описі буде номер карточки. Кому не тяжко на оновлення компа, кому не тяжко. А понаписують, я попрошайка, скотина, такий пересякий, да, я такий. Короче, ми быстренько підчепили жатку, і ніхто нічого, короче, і не узнає, і не побачить. Якого вона хрена спала, я не понімаю. Абсолютно і в основному. Слава Богу, ніхто не бачить. Ну це ми побачимо в кінці. <laughs> Да-да-да. О, це буряк, да? А Колян на бурячному комбайні робив. Я надіюсь, тут не будуть так сношать, як в Україні робочого. Ну що, заходимо на перві гектари. І що ми будемо робити? Ми зайдемо на обкос. Ще ти чо? Бррр. Саме перше ми заходимо на обкос.
А що він валки ложитиме? Чи що він робитиме? Ні. Тут валки, короче, нікому не треба. 10 км в час, а що в нас сипе? Хрен її зна, що в нас сипе, да? Ну тут взагалі не комильфо з кабіни молотить. Ти бачиш? А, GPS! Точно! Йо-майо! Ща ми, короче, края одійдемо. Ми будемо по GPS-у молотить. Тут же є GPS? Є. Комбайн з GPS-ом. Все, порядок, щоб ми тут, короче, не нахераборили. Короче, друзі, зайшли ми на обкос, нанялися, обіцяють нам заплатити бабла. Короче, ну, такий комбайник нам дали. І ми на ньому зараз будемо потихенечку нам нас ноль. Щоб ви понімали, у нас ноль на рахунку, у нас навіть пожрати немає що. Вообще, короче, немає що пожрати. Якось будемо ми, короче, вибиратися з цього всього гамна. Да? От. Ви не забудьте підписатися, поставити лайкос. О. А ми з вами зустрінемося в наступному відео. Будемо закінчувати, які нам бабло заплатять, що, куди хвалить нас будуть, чи нас будуть там лаять за те, що жатку ми загубили. Ну, вроді би, короче, ну, все буде нормально. О. Так що отакі біди, друзі, отакі біди. А я вас обняв, підняв, на місце поставив. От. Дай Бог вам здоров'я, всього самого найкращого. І до слідуючої зустрічі в наступному відео, друзячечки. Ми от розпочали і там уже будемо далі якось розвиватися. Розвиватися будемо далі. Все, всім пока-пока.